Ніч я дивлюся революційний фільм за колоніальну американську історію, за котрий я вам, мабуть, розкажу за всю його революційність, якщо буде настрій. І тут приходить лист від пана Романа Колесника. Ось ви його бачите. Ясно, що старі люди, як це сказати, падки на лесть. Але те, що ця молода людина вислала мені 3,50 долари, щоби навчитися, це мене зобов'язує, на жаль, я зобов'язаний відповісти лекцією цій людині. Але спочатку я покажу ще один подарок. Добре, що, бачите, ще поки що мені хуїв в почту не накидають, але от бачите, традиційна українська відповідь. Любимівка. Що я можу сказати? Якщо у них є час дорожні знаки перемальовувати, то, може, вони і вулиці перейменують. Принаймні, коли наші нащадки будуть запитувати, що ви робили 9 серпня 2024 року на Курщині, наші ветерани зможуть з чистою совістю відповісти: улицы переименовывали. Нам оці Любимівки, боюся, що дорого вийдуть. До чого це все? Зараз я поясню. От уявіть собі ситуацію. Ми знаходимося в очевидному браку інформації, перед обличчям того, що інформації нема, і тобі радять не читати російських газет, тому що я жодних не читаю, як ви розумієте, і телевізора не дивлюся, це жарт. З чого вичавити інформацію, якщо серйозно, в цих обставинах? За 9 число ми побачили дуже-дуже багато інформації, і за головну я вам не сказав, тому що хотів сказати, може, і 10-го, але скажу панові Роману Колесникові за 3,50. Його, я скажу, це найбільш вдала інвеститура 3,5 доларів, яку я знав. Там ще одна добра людина вислала 6,5, я їй, чи 6,75, я їй ще більше вдячний, але він просто вислав, він мене ні про що не запитував. Якби він запитав, я б і йому відповів. А так хай просто прийме мою повагу. Так ось. Бачите, він хоче дізнаватись, щоб я перепочити від коментарів на Ютубі, я можу, у мене є книжки і, мабуть, перепочину, але ситуація не дозволяє. Так ось, що стратегічно важливого ми дізналися за 9 серпня?
Перш за все, чому відсутність РДК показова? В основному, ви не повірите, більшість цих тез – тези Асі. От вона прокинулася вночі, у неї був чунсі. Ну, це таке корейське поняття, краще вам не знати, що таке чунсі. І, значить, вона під впливом чого чунсі почала пророчествувати. Перше, це не моє. Отсутствие РДК показательно, значит, операцию с участием РДК широкую пропагандистскую с воздействием на российскую аудиторию не планировали. Планировали набег и вполне возможно не на такую глубину. Друге, те правильно пише наш брат Тайлер. Зараз у нас є прекрасне джерело, між іншим, Артіан Тайлер, людина, яка не видає жодної воєнної таємниці, але разом з тим дає достатньо інформації, щоб аналізувати і непокоїтися. Відносно слабкі, на щастя, втрати в українських відділах, що беруть участь в Курському рейді. Що це означає? Спротив противника все ще не досяг його можливостей. Він все ще розпачливий, імпровізований і такий, що його можливо було б подолати. Тому що, ну, мало втрат від важкої зброї все ще. Ще одна важлива деталь інформації. Русские послали тех, кого не жалко. Ви помітили, кого вони послали затикати дыру, в тому числі п'ятнашку. Кого им по-настоящему не жалко. Показательная, от як би вам сказати, така підсвідома реакція, підсвідомий статус о рангах. Бо якщо извиняться, то перед Алаудиновым, потому что они мужественно обстреливали рельсы и смогли остановить рельсы на пути в Курск. Ни один поезд не прошел, даже РЖД остановило движение. Это ж все Алаудинов говорит: видишь, а ведь поезда же не ходят, мы их остановили. Ну да, останавливали украинцев, а остановили поезда. Это заслуга Ахмата, очевидная. И второе. Отношение к Донецким, отношение к пятнашке. Происхождение этой части, этого, ну, можно сказать, уже, ну, бригада, да, соединения, уже кого послали в грузовиках под тентами на смерть, на очевидную? Кого больше всего не жалко? Пятнашку. Почему? Да нахер они кому нужны? Они живые существа, составляют проблему. Их не будет, и проблемы не будет. Ось вам табель о рангах. І то, як розпачливо посилав противник резерви, ми все це бачили, яка калічна техніка їхала, які пепелацы миновали знак Крым на развязке. Вы видели эти пепелацы. Это все свидетельство того, что украинцы могли и должны были действовать 9 число. А почему они не действовали?
Ну, я скажу, вывод один. Война план покажет, как учил Наполеон, главное ввязаться в бой, а потом увидим. Это не прямая его цитата. Он говорил так, что в самом начале боя, ну, скучно по-французски говорил, подвергается таким неожиданным воздействиям, что никакой план невозможен. И пока что мы в украинской импровизации увидели только движение на северо-запад, но не на северо-восток, как ожидали. Вот видите, сколько можно выдавить. И еще одна важнейшая информация. В Херсоне обо всем этом на оккупированной территории Херсонщины не знают обо всех этих событиях. На базаре это не обсуждают в Копанях. Дошла до них только весть о корейской ракете по Броварам. Вот единственная информация. Вот видите, даже при отсутствии, пане Роману, при відсутності джерел, при їх крайній спропагандованості, скільки можна дізнатися. Так що ви будьте серед тих, хто шукає правду, а не серед тих, хто вулиці перейменовує. Бо другий шлях до перемоги не веде.